Про що ви хочете домовлятися? Ну, я вам поясню, ви керували транспортним засобом в стані сп'яніння. Від огляду ви відмовилися. Як ви можете їхати далі машини? Машина буде поміщатися на ваш майданчик.
Ну, що ви говорите? Скажіть, будь ласка.
Без ніяких, я вам кажу, треба не вживати і не їхати.
Я хочу дати взятку вам.
Ви розумієте, про що ви говорите?
Да, і ще ведеться відеофіксація.
За дачу взятки, як ви кажете, як ви вважаєте, за дачу взятки, то це є кримінальна відповідальність. Ви це розумієте чи ні?
Хлопці, з вами розчитатися спокійно і, і, і все.
Ми вам ще раз пояснюємо, що це є кримінальна відповідальність. Ви порушили. Розумієте чи ні?
Будь ласка, я вас прошу, хлопці, пожалуйста. У мене є двісті доларів і там є якась цей е, копійка там.
Що це там таке?
двісті доларів, ну, в мене більше, ну там двадцять гривень ще є. Ви мене відпускаєте?
Що за біс? Поставте тільки швидко.
п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року співробітниками сектору реагування патрульної поліції Могилів-Подільського районного відділу поліції в ході несення служби було зупинено автомобіль під керуванням п'ятдесятидворічного місцевого мешканця, в ході спілкування з яким встановлено у нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Від проходження освідування даний громадянин відмовився та неодноразово пропонував співробітникам поліції неправомірну вигоду в розмірі двісті доларів США. В подальшому на даного громадянина складено протокол за частиною першої статті сто тридцятої Адміністративного кодексу України та внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої «Неправомірна вигода службовій особі», за яке передбачено покарання у вигляді до чотирьох років позбавлення волі.